Українські військові просунулися на Запоріжжі. Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, Зе Ес У змусили окупантів відійти з тактичних висот у Вербовому та вздовж дороги Новопокровка-Пологи. Також наші сили атакували поблизу Пойми та Піщанівки за десять і тринадцять кілометрів на південний схід від Херсона. Крім того, мали на цьому напрямку частковий успіх за тридцять кілометрів від обласного центру. У лісових масивах на південь від Кринок, де тривають важкі бої. Як повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в етері «Еспресо», росіяни відчувають наближення українського війська, тому ще активніше почали мінувати території.
Це другий, третій ешелон оборони, які в них облаштовані залізобетонними конструкціями. І вони мінуються дуже щільно і потужно, великими площами, великими групами. Мінують не тільки об'єкти критичної інфраструктури, а й просто місця, де можливе просування сил оборони. І це їх потенціал, який в них в великій кількості зараз в наявності, і вони його використовують. Але ми це усвідомлюємо, ми розуміємо, ми продовжуємо боротьбу, не припиняючи жодної хвилини. Продовжуємо сподіватися, що партнери нас підтримують і нададуть саме ту зброю, яка нам потрібна, про яку я говорила, і ми зможемо дуже швидко вибити ті наміновані поля, які вони наготували.